Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас огляд на ось таку портативну точкову зварку від FNIRSI, модель SWM-10. Перейдемо до характеристик. Тут вони у нас на коробочці дуже гарно зазначені. По-перше, ємність акумулятора 5000 мАч, це непогано. Є також функція Powerbank, але я не раджу такий девайс використовувати як Powerbank, тому що тут всередині стоїть літій-полімерний акумулятор з дуже низьким опором, тобто високострумовий, і вбивати такий акумулятор в якості павербанку я взагалі не бачу сенсу. Далі нам тут вказують, що нікелеву стрічку ми можемо варити, також стальну і нержавіючу стальну стрічку. Товщина від 100 мікрон до 250. Це дуже непогано, бо весь свій попередній досвід точкової зварки я мав з таким пристроєм. Це така напівсамопальна точкова зварка з AliExpress, коштує вона $20, при тому, що ось така FNIRSI, зі знижками може стати вам в 30. Тут також літій-полімерний акумулятор, але він дуже маленький і цієї зварки не вистачає вже навіть на нікелеву стрічку товщиною 150 мікрон. Тому дуже цікаво порівняти FNIRSI з тією і перевірити, наскільки достовірні ось ці характеристики. І давайте ж перейдемо до розпаковки. Всередині нас зустрічає інструкція, така досить непогана, але для новачків тут, звичайно, не вистачає якихось конкретних методів застосування, проте про всі органи управління тут розписано, тому непогано. Сама точкова зварка, ось такий гарний корпус, виконаний якісно. Наприклад, з задньої сторони в нас є спеціальні гумові ніжки, щоб вона не ковзала, також є підставка, і її можна зручно поставити. Пристрій був запакований ось такий гарний пакетик, а найголовніше, що все це лежало в такому досить міцному пінопласті, тобто можна не боятися, що щось поб'ється в дорозі. І нижче нас тут такий є підвал, де, по-перше, поклали стрічку. Судячи по силікагелю всередині, це не чистий нікель, це сталь, покрита нікелем. Ширина цієї стрічки у нас 10 мм. Можна купити просто цю зварку, і коли вона до вас приїде, одразу зібрати якусь тестову збірочку, взагалі не питання. Далі бачимо самі наші проводи, вони у нас тут 8 АВГ, силіконові, дуже зручні ручки. Це великий плюс. В цій моїй попередній зварці тут взагалі в якості ручки використовується просто термозбіжна трубка. Все це нереально нагрівається після перших 5 зварювань. Також варто відмітити, що самі наконечники ось на електродах вони змінні. В комплекті нам поклали ще дві штучки, і також є простенький Type-C кабель для зарядки. Перейдемо власне до самої зварки, увімкнемо її, потрібно затиснути ось цю кнопку зверху. Зверху ми бачимо Type-C роз'єм для заряду, а також звичайний USB, щоб використовувати цей пристрій як павербанк. А також на випадок, якщо у вас щось заглючить, зависне, тут є отвір для голки, щоб натиснути кнопку Reset. Дисплейчик взагалі тут досить інформативний. Зверху ми бачимо напругу нашого акумулятора. І, до речі, у цих зварок є проблема з тим, що вони перезаряджають акумулятор. Перед відео я поставив на кілька годин її на зарядку, щоб вона прям повністю зарядилась, і Дійсно, ми бачимо, тут напруга зараз 4,29 вольт, при тому, що для такого акумулятора нормальною напругою повинна бути 4,2. Але при цьому я пробував зварювати з повністю зарядженим акумулятором, ніяких помилок вона не видає. На сайті FNIRSI доступна прошивка версії 1.4, я її обов'язково оновлю і пізніше в цьому відео покажу, як це зробити, та перевірю, чи вплине вона якось на ось цей перезаряд чи ні. Поруч ми бачимо індикатор температури, тобто раптом що, тут буде і повідомлення, і спрацює захист, і індикатор того, що у нас увімкнений звук, індикатор заряду батареї маленький, і у нас є три основних параметри, ну навіть чотири для зварки. Переключатися між ними ми можемо з цією круглою кнопочкою. Перший у нас прихід, тобто переднагрів. FNIRSI тут застосували якусь технологію подвійного імпульсу. Кожний раз при контакті електроди спочатку коротким імпульсом підігрівають і себе, і стрічку, а після цього у нас відбувається основний імпульс, який зварює. Тут інструкція радить нам імпульс 2 мілісекунди, його ніби як для всього повинно вистачати, так і залишимо. Пульс – це основний імпульс. Тут, до речі, кльово зроблено, що хоч він у нас в мілісекундах, але є такий візуальний графік, по якому ми можемо орієнтуватися. Тобто зараз десь він у нас наполовину потужності, а от зараз вже на максимальну. Третій параметр – інтервал. Тут ми задаємо інтервал між імпульсами. Якщо в четвертому пункті ми оберемо, наприклад, 2 імпульси чи 3, то коли ви приставите електроди до стрічки, буде один імпульс, другий, третій, ну і стільки, скільки ви тут вкажете, а можна вказати максимально 5 імпульсів. Тут є окремий такий квадрат, який нам, якщо що, буде сигналізувати про якісь помилки. Знизу зліва у нас відображається струм зварювання, а посередині лічильник кількості зварювань з моменту останнього включення пристрою. При затисканні круглої кнопки потрапляємо в меню налаштувань. Тут у нас знову є налаштування і затримки зварочної, і інтервалу. Я так розумію, що все-таки ось це налаштування інтервалу, якщо ми в четвертому пункті обираємо кілька імпульсів, а інтервал на головній сторінці – це, напевно, інтервал між першим імпульсом, підігріваючим та основним. Також в налаштуваннях можна виставити таймер, коли у нас автоматично вимкнеться зварка, чомусь мінімальний 30 хвилин, ну добре, хай буде так. Можемо змінити яскравість дисплею. І трошки нижче можемо також зменшити гучність, але навіть не знаю, вона навіть максимальна така не дуже гучна. Можемо змінити мову, але тут тільки англійська та китайська, і також для зручності можете перевернути дисплей, якщо ви використовуєте її догори ногами. Можемо виставити температуру попередження про перегрів, нижній поріг напруги, при якому будемо бачити повідомлення про розряджений акумулятор, і також можемо вимкнути або увімкнути захист від короткого замикання.
Ну і в принципі можна скинути налаштування. Щось написано про версію, не знаю, можливо, це версія прошивки, бо щось в FNIRSI не доробили, тут немає пункта, який вказує, яка версія прошивки встановлена. Дістав стрічку, яка йшла в комплекті з зваркою. Давайте подивимось, яка в неї товщина. Товщина у неї 100 мікрон. І також спробуємо варити чисту нікелеву стрічку товщиною 150 мікрон. Пара слів про стрічки для тих, хто взагалі не знає, яку йому замовляти, нікелеву або нікелізовану, в чому різниця. Суть в тому, що нікелізована стрічка – це по суті стальна стрічка. Сталь має меншу щільність, а тому більший опір і меншу струмопровідність. Якщо ми візьмемо і нікелеву стрічку, і нікелізовану абсолютно однакових розмірів, то нікелізована матиме більший опір, сильніше грітиметься при певному струмі, в той самий час як нікелєва в таких самих умовах вестиме себе краще. Але є один нюанс: щільність нікелю вища, тому зварочному апарату буде складніше приварювати нікелеві стрічки. І давайте наглядний приклад. Звичайно, у мене тут стрічки трішки різних габаритів. Нижня стрічка у нас шириною 8 мм, товщиною 150 мікрон з чистого нікеля. Верхня стрічка має більшу ширину 100 мм, але меншу товщину 100 мікрон, і вона є стальною нікелізованою стрічкою. Спробуємо заміряти опір однакових по довжині шматочків такої стрічки. У нікеля у нас опір 1,4 міліом. Стальна ж стрічка має опір 2,6 міліом, тобто майже в два рази більше. Звичайно, якби ось ця стрічка була таких самих габаритів, як і нікель, різниця була б менш помітна, але тим не менш різниця все одно дуже помітна, і я б радив завжди використовувати нікелеві стрічки. І ще один важливий нюанс: нікелева стрічка, вона не ржавітиме у вологому середовищі, в той самий час, як нікелізована стрічка, вона ж по суті є стальною, а сталь у нас дуже добре ржавіє. Раптом, якщо ваша збірка буде знаходитись в якомусь плюс-мінус вологому середовищі, то ось така стрічка дуже швидко поржавіє. Давайте почнемо з знущання. Налаштування я виставив прихід до 2 мілісекунди, пульс, тобто основний зварювальний імпульс 8 мілісекунд, інтервал 10, але кількість імпульсів я виставив на 1. Пробуємо одразу мінус. Починаємо зі стальної стрічки, я думаю, тут взагалі у нас ніяких проблем не буде. Електродами супер сильно тиснути не потрібно, просто так їх прикладайте, аби стрічка мала гарний контакт з акумулятором, але в той самий час не супер сильно тисніть. Так, і що? І щось у нас нічого. Давайте ще раз спробуємо. О! Ось зараз щось вийшло. Бачимо дві гарні точки. Вони не припалені, це добре, але навколо них немає таких типу як ареолів, тому, скоріше за все, не дуже добре вона проварилась. Хоча руками відірвати важко насправді. Давайте спробую плоскогубцями. Що у нас?
Ну, забираю свої слова назад, прямо ж відірвалось з м'ясом, тобто все там добре приварилось. Ну, принаймні одна точка точно проварилась, інша не дуже. Тепер основний імпульс давайте збільшимо, нехай буде, давайте 9 спробуємо. Акумулятор я зачистив, використаю ту ж саму стрічку, там де цілий шматок залишився. Знову такі контакти. І що у нас буде? Є. Ось зараз вже видно такі ніби як ареоли навколо точок. Тобто там все добре пропеклося, і це вірний знак того, що ми зробили якісну зварку. Ну ніяк воно не відривається. Беремо пласкогубці і потрошки тягнемо. Так само ось наші дві точки, їх відірвало прямо з м'ясом. Ну, коротше, зі стальною стрічкою тут взагалі проблем немає. Тепер давайте спробуємо ось таку нікелеву стрічку. Одразу є сенс збільшити основний імпульс десь, можливо, навіть до 15 чи 16. Нагадую, це чистий нікель 150 мікрон. Що у нас вийде? Трошки в мене з'їхала стрічка, але тим не менш, ну ні, руками не відривається. Тепер давайте плоскогубці. І що? Ну і так само бачимо, з м'ясом відривається, тобто ось наша стрічка, і чітко видно два отвори, тобто точки, які добре проварилися, я їх тільки що просто відірвав. При цьому я хочу звернути вашу увагу, що це ну десь половина потужності. Тепер спробую приварити пару ось таких пластин. Гадки не маю, чи вона стальна, чи нікелєва, але товщина у нас десь 0, ну десь 200 мікрон, а може навіть трошки більше. Основний імпульс, ну я знаю, нехай 14, подивимось. Одразу перевіряю, не відриваються, але на перший погляд та точка, яка зараз ближче до вас, ніби трошки пропалена. Ну, бачимо, що в принципі все окей. От під цю стрічку налаштування нагрів 2 мілісекунди, основний імпульс 14, загалом досить непогано. А тепер важка артилерія. Підготував місце, де в мене буде силовий плюс, і сюди зараз будемо приварювати ось цю нікелеву стрічку на 150 мікрон. Планую приварити одну ось так і також ще одну зверху для зменшення нагріву при високому струмі. Це я, звичайно, ще буду тестувати, але зараз у нас задача перевірити зварку. Щодо налаштувань, давайте оберу, ну нехай, здається, ми на 15 пробували цю стрічку і зварюємо. Візуально мені дуже подобається, я думаю, що воно точно не відірветься. Будь ласка, ось результат. Перша стрічка, тобто перший шар проварена, ну все ок.
Проварений другий шар стрічки взагалі без питань. Видно по точкам, вони досить якісні, на відрив тримають добре. Хоч у нас тут на лічильнику, он внизу ми вже бачимо 53 кількість зварювань з моменту включення цього пристрою. При цьому ручки ледь-ледь теплі. Зібрати, наприклад, ось такий навіть чималий акумулятор взагалі не проблема, при тому, що нічого не перегріється, руки ви собі не обпечете. Ну що, батарея повністю проварена, ось перша сторона, з якої я починав, друга також вже все проварено. А тим часом наш зварювальний апарат показує нам, що батарея майже повністю розряджена. Це означає, що ось цього акумулятора на 5000 мАч нам вистачає, щоб зварити ось таку чималу збірку. Коли я вже доварював останню ось цю перемичку, зварювальник вимкнувся через низький заряд батареї, але я його одразу увімкнув і заряду все-таки вистачило, щоб добити її. Шикарний результат, якщо ми говоримо взагалі про якісь там домашні невеличкі збірки, тому що потрібно розуміти, що цей пристрій він не для конвеєра, кліпати акумулятори на ньому 24/7 це таке собі. З заявленими характеристиками я вважаю, що він справився. До речі, посилання на цей пристрій будуть в описі під відео. І так як я його вже повністю розрядив, зараз я спробую оновити прошивку. На сайті fnirsi.com є вкладка Downloads, де в розділі Firmware ми можемо знайти прошивочку на наш зварювальний апарат. Завантажуємо bin файл, а також поруч є TXT файл з інструкціями. Його також завантажуємо. Тут рекомендують використовувати Windows 10. Нам потрібно підключити наш девайс до комп'ютера і один раз натиснути кнопку включення. Потім заходимо в мій комп'ютер і у нас з'явиться bootloader. Тому прямо сюди з Chrome я і копіюю наш bin файл. Скопіював і накопичувач зник. Після цього відключаємо кабель, вмикаємо. Зараз я спробую поставити її на зарядку, знову повністю зарядити і подивимось, яка напруга буде на батареї. Повністю зарядив її, давайте увімкнемо, подивимось, яка у нас тепер напруга. Ну і бачимо, що там щось 4,28, 4,29 вольт. Щось в прошивці змінилося, але все одно не ідеально, тому що 4,29 вольт теж трошки забагато. Я все одно раджу слідкувати за напругою, не заряджати її повністю. Більше того, якщо ви хочете продовжити життя цьому акумулятору і не плануєте, наприклад, найближчим часом використовувати цю зарядку, розрядіть її на 50%, тобто десь до напруги 3,7 вольт, акумулятор максимально безпечно зберігатиметься і якомога менше деградуватиме при цьому. Хочу зробити висновок, що це досить непоганий пристрій за свої гроші. Нагадую, що на останньому розпродажі його можна було замовити за $30. Це взагалі класна ціна за ось такий кльовий фабричний пристрій. Не всі люблять бренд FNIRSI і є за що в них кидати какашки, Але в даному випадку я вважаю, що пристрій досить прикольний. Єдиний такий спірний момент з цією перезарядкою акумулятора, невже так важко було зробити нормальне обмеження. Ну і ще один момент, який мені не сподобався, те, що в налаштуваннях немає версії прошивки, це якось дивно. Але незважаючи на все це, я абсолютно точно можу вам рекомендувати такий девайс. 2-3 рази на рік зібрати якийсь акумулятор для дому, для домашньої майстерні – це супер класний інструмент. Тому якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, напишіть, будь ласка, довгий коментар, бо YouTube любить такі коментарі. Ну і щоб не пропустити майбутні відео, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!